І в цій частині нашої програми ми поговоримо про радіоелектронну боротьбу, про дрони, все те, що стосується зараз нових розробок. В цьому контексті варто згадати «Рамштайн», який відбувся минулого тижня, 11 квітня. Понад 11 країн зібралися разом для того, щоб знову обговорити питання безпеки, оборони, допомоги Україні. Йшлося про фінансову підтримку і, зокрема, була створена також коаліція РЕБ. Наскільки це вчасно, наскільки це буде ефективно, коли і як відбуватиметься, про все це поговоримо зараз. До нас приєднується командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України Андрій Отченаш. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, слухачі, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава, дякуємо, що приєдналися до нас. Отже, коаліція ребів. Тут постає одразу кілька питань. Перше, чи не запізно? З іншого боку, можливо, краще пізніше, аніж ніколи. Що ви взагалі думаєте про цю коаліцію, про її створення от конкретно на цьому історичному відрізку?
Власне, ніколи не пізно і краще пізно, ніж ніколи, це однозначно. І тим більше, що розвиток зараз безпілотних авіаційних систем, він різко зріс, і різко зріс з обох сторін. Відповідно, потрібно шукати якісь певні дуже вузьконаправлені системи радіоелектронної боротьби з однієї сторони, з другої сторони, ці ж самі реби мають бути максимально в широкому спектрі своїх можливостей, наприклад, можливості перемикати на різну частотність, щоб можна було збивати ті чи інші дрони, і при тому не садити наші дрони. Тобто небо зараз настільки засіяне дронами з обох сторін, що потрібно шукати таку систему радіоелектронної боротьби, яка буде працювати тільки щодо ворога, при тому не застосовуючись проти українських FPV-дронів, щоб не було умовного friendly fire в системі радіоелектронної боротьби. Тому це точно не пізно. Ось, і звісно, що було б краще, якби партнери наші надавали таку необхідну допомогу більш активніше і швидше, але тим не менше, знову ж таки, краще пізно, ніж ніколи.
Пане Андрію, а якщо йдеться про цю допомогу партнерів і зважаючи на те, що наші виробники дуже багато теж докладають зусиль для того, щоб якісь нові розробки презентувати і практично задіювати, то тут йдеться більше про комплектувальні, про якісь технології, чи це можуть бути й готові, так би мовити, системи, вироби?
Я думаю, зі сторони саме партнерів найвигідніший варіант був би передавати вже готові системи радіоелектронної боротьби для того, щоб умовно стати перевіркою для цих же систем радіоелектронної боротьби на нашому полі бою. Тобто вони можуть передавати свої системи і бачити результат цих систем на реальних бойових дій, бачити, що ефективно, що неефективно. Але з точки зору Сил оборони України, з точки зору нашої бригади «Рубіж», я вважаю, що найкращий варіант для нас – це безпосередньо, якби вони давали комплектуючі, адже Геній української інженерії, українські розробники, вони виготовляють настільки потужні системи радіоелектронної боротьби та й, в принципі, різні системи різних видів, що нам важливіше все ж таки фінансувати власне військово-промисловий комплекс і розвивати ті системи радіоелектронної боротьби, які вже працюють, і ті системи радіоелектронної боротьби, які вже дають результат, тому що ніхто не знає краще, як боротися проти російських дронів, як українські військові, які воюють з Росією.
Я от дослівно щойно хотів запитати, ми нещодавно говорили в нашому ефірі про інші види озброєнь і говорили фактично про те, що зараз зброя, яка не апробована в Україні на реальному полі бою, вона вже не може вважатися лідером ринку озброєнь в будь-якому разі. Наскільки я розумію, про РЕБ це так само справедливо.
100% справедливо. І потрібно розуміти, що ми теж перепробували велику кількість, українська сторона в цілому перепробувала величезну кількість систем радіоелектронної боротьби, багато на чому навчалась, багато що змінювала. Навіть вчора ми їздили, наприклад, з побратимами, перевіряли нові якісь види радіоелектронної боротьби, які хлопці безпосередньо намагаються робити самі. І водночас вже напряму, максимально наближено до лінії бойового зіткнення, максимально наближено до реальних бойових дій, ми вже вирішуємо, що потрібно змінити, що потрібно покращити, що потрібно докупити. Тобто це все робиться реально в прямому часі, і в прямому часі воно самовдосконалюється. Відповідно, це ж те саме, що й умовно з танками, які нам надіслали, і всі аксіома, і що це буде здійснення всіх наших мрій, умовно кажучи, але, на жаль, він знищувався звичайною FPV-шкою, хоча в світі він вважався найкращим там, умовно, танком. І такі ситуації вони 100% будуть продовжуватися, якщо не буде реальних досліджень, реальної перевірки бойової здатності цього продукту безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Чи є особливості? Я розумію, що система, вона діє за правилами спільними, загальними, скажімо, ця система може бути використана і безпосередньо на лінії бойових зіткнень, і десь у тилу, але поза тим, зважаючи на те, що ворог теж задіює різні, шахедами, наприклад, атакує всю територію України, якісь інші види використовує безпосередньо на лінії фронту. Тут системи РЕБ або інші, чи захисні, чи допоміжні системи, вони відрізняються якимось чином?
Вони відрізняються, перш за все, розмірами і, звісно, що своїм, як то правильно сказати, радіусом дії, тому що ті, які діють проти шахедів, це, звісно, що, по-перше, шахеди летять на значно вищій висоті, відповідно, їм потрібен РЕБ, який буде значно міцніший і який буде давати значно більшу потужність. Відповідно, наприклад, реби, які працюють на лінії бойового зіткнення, можуть мати розмір звичайного чемоданчика, який буде вузько направлений, який буде направлений, умовно кажучи, вверх, і він буде зовсім по-іншому працювати, наприклад, з мавіками, і зовсім по-іншому працювати з FPV-дронами, тобто це буде абсолютно інша дія. Один може протидіяти безпосередньо скидам, тобто ти не можеш підлетіти до цілі і скинути на противника, так само і зі сторони росіян. Інший може діяти безпосередньо купольно, так що ти навіть влетіти туди не можеш, і твій коптер падає. Один кращий проти FPV, інший кращий проти мультироторних різних коптерів. І все насправді суперситуативно, і все насправді дуже, начебто здається, що один РЕБ міг би посадити все, але, на жаль, воно так не діє, і він, як би то не хотілося, <clears throat> вузько направлений. І на позиціях може бути навіть декілька ребів. Один буде проти, притом маленьких, вони будуть виглядати як звичайні чемоданчики, або як звичайний рюкзачок. Один буде проти FPV-дронів, другий буде проти мавіків, і вони будуть абсолютно один одного один від одного не залежати і, на жаль, не зможуть один одного замінити. Тому їх дуже велика, велика кількість і дуже велика різновидність.
Хотілося б поговорити про один із різновидів. Не так давно почала з'являтися інформація, що Україна навчилася збивати з курсу російські каби. Ну, власне, блоки керування російськими кабами, і видання «Економіст» пише, зокрема, про систему радіоелектронної боротьби «Ліма», яка глушить ці навігаційні сигнали. Я розумію, що не все ми можемо говорити в відкритих джерелах. З іншого боку, якщо вже «Економіст» пише, значить, якась кількість інформації доступна для широкої публіки існує. Що ви можете про цю систему сказати і взагалі про боротьбу з кабами зокрема?
Я думаю, що цій людині варто займатися іншими справами, а не розповідати про всі наші переваги, які в нас є, через те, що все ж таки щось має бути в секреті, і росіяни точно мають не знати про багато наших переваг. Це перше. Друге, щодо цієї системи, в принципі, сказати багато не можу, так як є, перш за все, офіцером достатньо чудової бригади, яка показує прекрасні результати на лінії бойового зіткнення, але не зв'язаний з такою системою, як Ліма, хоча точно знаю, що подібні проекти працюють і каби падають зовсім не туди, куди б хотілося. В крайньому випадку, <clears throat> навіть ситуація, в якій я побував, можливо, саме завдяки цій роботі каб впав не на наш бліндаж, а там в найближчих там 150 метрах від нас, і хлопці залишились живі. Тому найкращий варіант – це не говорити про такі речі, а розвивати такі речі. І найкращий варіант – це безпосередньо робити їх кращими і мати можливість ще більше, ще більше збивати з курсу російські шахеди, каби, ракети тощо.
І щодо техніки, яку надають нам партнери. От є цікавий звіт від Бундесверу, який опинився в розпорядженні німецьких журналістів, і висновок його такий, що український бойовий досвід у використанні німецького озброєння виявив перевагу простого озброєння над високотехнологічним. І тут питання щодо дронів. Я розумію, що все потрібне, але от щодо того, як випробовують, наприклад, нові зразки, як часто доводиться або відмовляти, повертати назад, доопрацьовувати, або навпаки Скажімо, є цифра, там відсоток, що одразу все йде, проходить випробовування, виправдовує себе, працює ефективно, і ви берете це в роботу. Можливо, коротко так на своєму досвіді розкажете про це.
Якщо це стосується безпілотних авіаційних комплексів, то зазвичай все просто дороблюється вже на місцях. Тому що якщо взагалі безпілотні авіаційні комплекси – це такий вид озброєння наразі, і такий рід військ, який потребує максимально швидкого вирішення будь-якого питання. При тому на місцях, при тому вже зараз, при тому навіть на вчора. Як говорять в армії, нам це потрібно було на вчора, тому воно має вже бути зараз готове. І відповідно, коли нам приходять якісь безпілотні авіаційні комплекси нових типів, вони однозначно повністю обльотуються безпосередньо вже у нас. Ми вивчаємо їхні тактико-тактичні характеристики. Чудово, якщо ми маємо можливість спілкуватися з виробником і маємо можливість взнавати, умовно кажучи, внутрішню частину цих дронів, тому що ми вже безпосередньо знаємо, що там можна покращити, що там можна оновити, що там можна замінити. Відповідно, вже тоді, коли ми доходимо до якоїсь фінальної стадії і задоволені результатом, випускаємо ці дрони в повітря для того, щоб вони знищували противника. Тому те, що стосується безпосередньо безпілотних авіаційних комплексів, бійці бригади «Рубіж» роблять його от буквально вже, от буквально отак от за столом, як я з вами спілкуюся. Наприклад, вчора були з побратимами і мав можливість поспілкуватися з інженерами, які займаються безпосередньо цим всім, тому що потрібно розуміти, що наразі розвивається напрямок інженерних, навіть не знаю, як це правильно сказати, це не інженерні війська по своїй суті, але це водночас геніальні інженери, геніальні конструктори, геніальні 3D-планувальники, які сидять і повністю кожного дня щоденно перевіряють дрони, прошивають їх, роблять їх кращими, сучаснішими, досконалішими для того, щоб вже пілот пізніше взяв цей коптер і міг полетіти. Тобто це настільки велика сфера роботи, що важко уявити, навіть я не можу уявити свого наразі життя як пілота, умовно кажучи, без інженерів, які щодня роблять цю складну, неймовірну роботу для покращення наших дронів і для того, щоб вони могли долетіти до кінця. Тобто бувають навіть ситуації, коли нам приходить безпосередньо дрон і здається, що він все ідеальний, все супер, але ти вилітаєш десь навіть біля лінії бойового зіткнення, там, наприклад, за 15-20 кілометрів, і дрон не показує результати. От він не летить і все, тому що там десь працює РЕБ, там десь працює якась заглушка, там ще щось працює. Відповідно, вже інженери шукають плюси, мінуси цього всього і змінюється все. Тому, дякуючи українським фіксикам, як то кажуть, ми маємо можливість літати, і кожен дрон, абсолютно кожен, проходить перевірку, прошивку, покращення тощо.
От якраз про те, чому дрони не літають, причому не стільки наші, скільки ворожі. Про війну частот. Я, от на моїй пам'яті, ми вже рік, можливо, понад рік тому з одним із ваших колег говорили про РЕБ і говорили про те, що гіпотетично можлива ситуація, коли весь спектр частот буде, так би мовити, закритим і не літати не зможе ніщо. Поява дронів на оптоволокні – це свідчення саме цієї проблеми? В якому стані зараз взагалі війна частот?
Насправді війна частот продовжується, і <clears throat> закрити небо повністю всіма частотами, на мою думку, неможливо через те, що це на квадратний кілометр потрібно ставити настільки велику кількість систем радіоелектронної боротьби, щоб вона закривала абсолютно всі частоти в один момент, закриваючи повністю поле бою. Це дуже важко уявити. Високочастотність настільки зараз різна, що вона варіюється від сотень мегагерц до тисяч просто, там, умовно кажучи, від 433 до там 5,8, тобто 5800. І вони настільки широкі, там настільки є де розбігтися, що головне мати тільки можливості і вміння правильно це все використовувати. Наприклад, я, як пілот, цього не знаю, не розумію, на жаль. І знову ж таки, все завдяки от нашим фіксикам. А наші фіксики, наші інженера, <clears throat> навіть з нашої бригади, вони роблять, ну, інколи просто чудесні справи. При тому настільки чудесні, що там мають можливість і перескакувати з одної частоти на іншу тощо. І росіяни, в принципі, теж це роблять, і всі про це знають, але тут же на яких частотах можна працювати, на яких частотах можна перескакувати. Знову ж таки, щодо закритого неба, ми вже бачимо, що використовуються дрони на оптоволокні, тобто небо точно не буде закрите і можна буде використовувати дрони на оптоволокні. Хоча в порівнянні з, наприклад, різночастотними дронами, дрони на оптоволокні не є панацеєю через те, що вони значно умовно повільніші, вони значно неповороткіші, і вони теж залежать від батареї. Але з плюсів однозначно є те, що на них аж ніяк не працює система радіоелектронної боротьби, ніякі, тому що в них зв'язок безпосередньо йде по цій оптоволоконній нитці. Тому в сфері БПЛА все тільки починається насправді. І далі буде розвиток просто шалений, і я навіть не можу уявити собі, який він буде. І я впевнений, що бійці бригади «Рубіж» покажуть ще десятки тисяч чудових результатів з використанням безпілотних авіаційних комплексів.
Тут, звісно, про цю гонку, яка відбувається у сфері безпілотних систем, дронів як таких, ми часто чуємо повідомлення про те, що росіяни змінюють тактику, винаходять щось нове, от як на оптоволокні свого часу теж почали активно поширювати цю інформацію. Далі спостерігаємо, з часом з'являється протидія, тобто завжди щось винаходиться, далі знову працюють, як ви кажете, фіксики над тим, щоб щось вигадати, аби чи протидіяти, чи підсилити свої можливості або оборони, або наступу. І щодо росіян, от, зокрема, ви безпосередньо на вашому відрізку бачите якусь зміну, що вони нового придумають? Чи вони поки зосередилися на ось цих останніх своїх розробках, чи там, скажімо, можливостях?
Насправді важко сказати через те, що до рук не завжди потрапляють дрони противника. Ми точно знаємо, що в них достатньо гарно розвиваються системи мультироторних дронів і, власне, саме прошивки всередині них. Тобто це система, яка допомагає дрону от саме протидіяти цим радіоелектронній системі боротьби. Водночас ми знаємо, що кількість FPV-дронів противника, вона дуже величезна, і, наприклад, на одній з ліній нашої бригади в день могло бути застосовано 230 FPV-дронів за день. Просто уявіть собі цю жахливу кількість. Але водночас кількість дольотів до цілі не більше 30%. І звісно, що вони намагаються там якось знайти якісь наші слабкі місця, вони намагаються теж використовувати якісь нові частоти тощо, але поки що в крайньому випадку, знову ж таки, з мого досвіду, зі спілкуванням з спеціалістами нашої бригади «Рубіж», в них реально не виходить цього. Тобто вони можуть використовувати впусту велику кількість дронів, не отримуючи того ефекту, який би вони хотіли. А у нас ситуація трішки інша. Наші, знову ж таки, інженери дуже працюють над тим, щоб пілот міг долетіти туди, куди потрібно, і в нас значно вищий відсоток дольотів, грубо кажучи, ніж в противника, це 100%.
Я тут хотів поговорити, у нас є кілька хвилин для цього, ще про деякі окремі новинки технологічні. Не знаю, знову ж таки, наскільки глибоко. Я чув дуже багато вже дискусій довкола лазерної зброї, причому, знаєте, ці дискусії такі запеклі, і, можливо, чим менше людина знає, тим запекліша дискусія, а можливо і ні. І вона пролягає між такими полярними, скажімо, позиціями, що ні, за лазерною зброєю майбутнє, і ми їм ще покажемо, закінчуючи точкою зору, що лазер настільки розсіюється об будь-яку атмосферну перешкоду, що найменша хмарність, про лазер можна забути, взагалі перестаньте займатися дурницями. От це крайні точки зору, які я чув з приводу лазерної зброї. Але, можливо, не лазером єдиним, які іще напрямки технічної думки можемо ми побачити в скорому часі на фронті? На вашу думку, а можливо, вже і за вашими спостереженнями.
Дуже важко сказати, насправді. Кожного разу, коли я приїжджаю до побратимів з різних підрозділів, я дивуюся чомусь новому. Притому інколи я дивуюся з абсолютно величезними очима, не розуміючи, як в принципі до цього можна було додуматися. І я зовсім не здивуюся, якщо саме українці вигадають той лазер, який буде стріляти так, як стріляють в «Зоряних війнах», і буде збивати ті дрони, ще й буде реально кольоровим. Ось, я реально цьому абсолютно не здивуюся, тому що кожного разу вигадую щось нове, при тому таке нове, про що, раніше, важко було задуматися. І в таких випадках я дуже шкодую, що я в школі не вчив фізику, <laughs> І мені воно дуже часто навіть не приходить в голову, мені навіть немає з чого дістати цю думку, тому що те, що виготовляють українці, це просто вау, це величезне, неймовірне вау з урахуванням того фінансування, яке у нас є, і з урахуванням того, що дуже часто воно реально робиться на колінці. Тобто, якби в нас було умовно американське фінансування або американська економіка, то, повірте, не російська армія, не будь-яка інша армія світу, ні мені здається, навіть не армія прибульців, якби вона й напала на Україну, вона би навіть не мала шансів через те, що ми завжди знаходимо метод, як протидіяти противнику, знищуємо росіян в абсолютно нерівному бою, знищуємо величезні кількості, просто знаходимо щоденно нові методи, як боронити нашу землю, як покращувати ситуацію, в крайньому випадку в напрямку безпілотних авіаційних комплексів, як протидіяти ворожим різним новинкам. Тому те, що буде далі, навіть важко уявити. Я більше як впевнений, що Сили оборони України, в тому числі бригада «Рубіж», покажуть ще нереально круті результати в напрямку безпілотних авіаційних комплексів.
Пане Андрію, з ваших слів можна зробити висновок, що нашим партнерам, мабуть, навіть вигідніше не стільки щось передавати, а вже закупляти у нас, переймати якісь технології. Ну, єдине, що все одно допомога, принаймні фінансова, потрібна і на рівні комплектувальних.
Ну, власне, фінансувати то.
Але от щодо, дуже коротко вже наостанок, щодо співпраці між різними нашими підрозділами або там, скажімо, батальйонами, або тими, які є в бригадах, які займаються безпілотниками, ви обмінюєтеся тут не про інформацію, не про якусь співпрацю, а саме конкретно от розробками або там, скажімо, чимось, що вже ваші інженери вигадали або вдосконалили, чи передаєте ці наробки, ну, здобутки іншим вашим партнерам, колегам?
Все, звісно, ситуативно, але з точки зору нашої бригади «Рубіж» і особисто моєї, якщо ми маємо щось нове і в нас є побратими, які цим цікавляться, ми обов'язково з ними поділимося і обов'язково розповімо про якісь новинки, про вдалі операції тощо. І якщо навіть у нас є якісь коптери, які ми можемо дати попрацювати, то ми їх обов'язково даємо. Тому я вважаю, що найкращий метод співпраці – це є горизонтальний зв'язок, який допомагає покращувати загалом наші позиції через те, що, як я кажу, це не війна бригад, це війна держав, і ми, перш за все, боронимо нашу державу, і тому маємо співпрацювати і допомагати один одному, тому що це є основа підтримувати, допомагати і підказувати. І я думаю, що з цього вийде хороший результат.
Тут дійсно цікаво, тому що конкуренція мізків, технічна конкуренція, вона все одно залишається конкуренцією, але от наші бійці, зі слів Андрія Отченаша, який зараз на зв'язку, навчилися цю конкуренцію теж перетворювати на нашу технічну перевагу на полі бою. Дякуємо вам за це, дякуємо за розмову, за все, що ви з вашими побратимами робите на полях війни, російсько-української війни. Командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України Андрій Отченаш був з нами на зв'язку.